Клас, мені подобається. Вітя, а ти як? Супер. Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий Golf десятого року, шостого покоління у кузові Універсал. Машинка у дуже гарному стані, пробігу тут двісті десять тисяч, і вона на автоматі. Як бачимо, парктроніки вкруг. Далі омивач фар. Дуже приємна в ходу, дуже гарний колір. Самі бачите, машинка дуже класна. Давайте подивимось, що там усередині і що за комплектацією. І так, потрапляючи в машину, бачимо, що тут повний електропакет, звісно. Тут є двозонний клімат, контроль. Далі, як я вже сказав, так, парктроніки, ось так виглядає ручка, автомат. Е, що по салону? Салон у нас тканина, але, але вона у дуже-дуже непоганому стані. Машинка чиста, охайна, не прокурена. За нею доглядали. До речі, обслуговувалась тільки на офіціалі. Ось так виглядає приборка. Ходімо, покажу, що там у нас у пасажирів. І так, показую, що у нас у пасажирів. Як бачите, салон у гарному стані, місця доволі багато. Ось так виглядає підкапотка у нас. Двигун тут один і шість турбодизель. Все, в принципі, і так зрозуміло. На середній дальній дистанції машина буде дуже економічна. Тому давайте одразу до висновків.
Ну і що тут сказати? Класна машина, нормально їде на добрій комплектації. один і шість турбодизель доволі економічно буде. На автоматі, на гарному салоні. Що з приводу ціни? Ціна у нас вісім п'ятсот, але ціна може мінятися, як завжди, звертайте увагу на Інстаграм та соцмережі. В лізинг вона буде, перший внесок у нас дві тисячі сто від року до п'яти. Також є обмін trade-in. Слобожанський дев'яносто шість А, ORION AUTO на зв'язку.